Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних ламп від компанії iDial, серія ен ер на цоколь аш чотири з температурою світла шість тисяч п'ятсот кельвін. Комплект постачається в фірмовій упаковці. Всередині у нас знаходиться невеличка інструкція і також дві потужні світлодіодні лампи. Цоколь аш чотири, як ми всі знаємо, це дальнє і ближнє світло в одній лампі. Потужність заявлена в даному комплекті сто десять ват, надпотужні лампи. На кожній лампі використовується на дальнє світло дванадцять світлодіодів, на ближнє світло шість потужних світлодіодів. Кожна лампа має дві системи охолодження: активна в вигляді кулера і пасивна в вигляді радіатора. Живлення під'єднується дванадцять вольт з допомогою стандартних роз'ємів. На проводі підключення є невеличкий драйвер в металевій коробочці. Інша лампа абсолютно ідентична. Одну з ламп зараз під'єднаємо на дванадцять вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо дванадцять вольт. Ось так яскраво і потужно відсвічує лампа. Лампа має білий колір світла. Потужність світлового потоку тринадцять тисяч двісті люмен, як заявляє виробник. Потужність самих ламп сто десять ват. Після встановлення таких ламп в будь-який автомобіль обов'язково потрібно виставляти правильно світлотіньову межу для того, щоб не засліплювати інших водіїв, тому як відсвічують лампи надто потужно.